Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Рада вас бачити, що ви заходите і коментуєте, і готуєте по моїм рецептам. А сьогодні мені дуже захотілося приготувати ліниві котлетки. З овочами вони будуть у нас. Ось зараз ми смажимо цибульку, моркву і трошки солодкого перцю. Котлетки наші хоч і ліниві, але все-таки вони будуть м'ясні. Ось 500 грам фарша. Додаємо 2 сирих картоплі, натерла на крупну терку. Так, цибульку підсмажену. Так, присолим, звичайно. Так. Додаємо сухий часник іще, а також перчик, кунжут. Також сюди додаємо соєвий соус, десь 2-3 столових ложки. Я так на око. Так. І будемо розмішувати. Формуємо котлети такої форми човника.
Ось так. І так, поки не сформуємо усі. І так, котлетки ми сформували, а зараз ложечкою зробимо таку решіточку. Ось так. Так, і тепер котлетки ставимо в духовочку. При температурі будуть випікатися 180 градусів десь на 30-35 хвилин. Ось такі ліниві м'ясні котлети з овочами ми приготували. Такий вони мають вигляд. Вони такі соковиті, дуже смачні котлетки. Так що я вам раджу приготувати, обов'язково вам сподобаються. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!